У цьому відео я розповім вам, що таке QuickBuild та EasyClick моделі, навіщо вони потрібні, для кого і для чого вони підходять. Покажу серію найпростіших моделей, які зачепили особисто мене. Ну і звісно, спробуємо їх скласти та розфарбувати власноруч. Вітаю, панове! Ви на каналі ModelHead, каналі спільноти моделістів, і з вами Інтегральний. Наше хобі – моделювання придумано для того, щоб отримувати задоволення та відпочивати, але іноді хочеться відпочити і від нього у класичному сенсі. Адже відпочинок – це в першу чергу зміна діяльності, і останнім часом мені хотілося саме такої зміни. Останні декілька великих робіт, які пов'язані із мегадіорамою, де ми робили усі чотири різних пори року, посилання викладене десь тут, викликали у мене непереборне бажання скласти щось легке, щоби отримати одразу фінальний результат. І це QuickBuild та EasyClick моделі, про які я вам сьогодні і буду розповідати. Почнемо із загального визначення. QuickBuild моделі – це майже Лего, просто наближене до реального прототипу. Ось так воно виглядає усередині. Ну, погодьтесь, просто конструктор. Навіть не знаю, чи варто вам показувати збірку. Я думаю, що усі з вас розуміють із досвіду дитинства, як збирається конструктор. А от EasyClick моделі – це цікавіше, оскільки це просто спрощена копія більш складних моделей, де зазвичай не потрібен клей, фарби, різноманітна хімія тощо. Саму таку модель ви побачите у другій частині відео, її збірку і навіть фарбування. Так, я знову не втримався, ну не можу я просто щось зібрати. Такі моделі QuickBuild та EasyClick бувають ну дуже різними. В першу чергу це тематика. Тут є ну просто все. І танки, і літаки, і мотоцикли, і авто, і сільськогосподарська техніка. Загалом можна підібрати в точності до певної зацікавленості якоїсь людини, хоч це дорослий, хоч це дитина. Друге – це рівень складності, тобто кількість деталей, принцип збірки, загалом розмір моделі. Але, якщо чесно, у мене склалось враження, що всі вони, якщо не елементарні, то просто прості. І з ними впорається навіть маленька дитина, особливо під доглядом дорослого. Як на мене, такі моделі – це просто ідеальний подарунок будь-кому, оскільки це не тривіальний пазл чи якийсь простецький схематичний, наприклад, конструктор із дерева, або навпаки складна модель, в якій навіть дорослий іноді не може розібратися. Це ідеальна золота середина, щоби провести чудово один вечір і потім з гордістю показувати свій результат, наприклад, гостям, які приходять до вас. Але QuickBuild моделі більше підійдуть маленьким дітям, а EasyClick моделі – це скоріше від підліткового віку. Ну добре, із загальними речами ми розібрались. Давайте же тепер розглянемо конкретний приклад. Розпакуємо та покажемо його вам. Я давно вже звертав свою увагу на цікаву серію моделей від Italeri. Чи варто казати, що це компанія із Італії? Думаю, що ні. Так ось, у них є цікава серія моделей, присвячених Леонардо да Вінчі, людині широких талантів та широких поглядів, якщо ви розумієте, про що я, як на те сторіччя.
У цій серії представлені цікаві механізовані конструкти із пластику, які, якщо вірити написам на коробці, можна зібрати менш ніж як за 30 хвилин. Ну що ж, побачимо. Плюс це не треба фарбувати і навіть клеїти, тобто все само собою повинно зібратись легко. Ну що ж, я вже давно хотів зібрати щось подібне, щоб буквально за один вечір, гарно проведений, отримати одразу фінальний результат і поставити його на поличку. Давайте розпаковувати. Серія боксартів Леонардо да Вінчі має унікальний антикварний дизайн, що вже само по собі викликає бажання відкрити цю коробку і подивитись, що там всередині. Ось, наприклад, один із перших в історії роботів, придуманих людиною. Механічний лев за авторством Леонардо. Навіщо? <laughs> Звісно, виникає питання, але чом би й ні. Красиво? Красиво. Най буде. Цей ізіклік набір зустрічає нас елементарною інструкцією, де не треба використовувати клей. Ну і самі деталі у наборі такого кольору, що виробник нам каже, що можна і не фарбувати його взагалі. Ця лінійка доволі широка і містить далеко не одну модель. Ось, наприклад, самохідний візок. Але, якщо чесно, зібрати найбільший я би хотів саме танк. Танк від Леонардо да Вінчі. Хто грав в Assassin's Creed Brotherhood, той зрозуміє. Розкриваючи цей візок, все ж таки віриться, що цю модель можна скласти всього за півгодини. Деталей тут просто обмаль. Ну, інструкція тут відповідна, малесенький буклетик. Загалом цікавих моделей у лінійці вистачає. А чи був у вас, дороге глядацтво, досвід складання спрощених моделей? Якщо так, то обов'язково напишіть про це у коментарях і вкажіть, яку саме модель ви збирали. Чи варто її взагалі купувати? І мені, і іншим глядачам буде цікаво почитати, я впевнений. Ну а оскільки танку, на жаль, у наявності наразі немає, для себе я обрав ось такий самохідний човник. На той час це було просто чудо інженерії, адже людство почало масово застосовувати цей механізм у флоті лише через декілька сотень років. Інструкція і якість пластику мені сподобалась. Нумо збирати.
Ось ми і завершили збірку, і вона пройшла абсолютно елементарно. 40 хвилин безтурботного часу. Але, зізнатись чесно, такий іграшковий результат мене не сильно влаштовує. Дивлячись на це, я би не сказав, що я із задоволенням покажу це гостям, як казав на початку цього відео. Тому я, вибачте, не втримаюсь від того, щоби це ще пофарбувати. Але перед початком цього процесу я би хотів повідомити вам чудову новину. Моделістам треба відпочивати від складних проєктів. Це вже розумію я, і чудово, що це розуміють у Box24, інтернет-магазині, який надав 50% знижку на усю серію машин Леонардо да Вінчі, які я вам сьогодні демонстрував з нагоди виходу цього відео. Отже, ви можете прямо зараз зайти на сайт box24.com.ua та обрати один чи більше наборів, це не обмежено, за ціною в половину меншою від стандартної. Чи не чудово? Посилання на відповідну категорію я залишу у описі під цим відео. Не зволікайте. А ми тим часом почнемо фарбувати. Оскільки колір литників, на мою думку, найбільш сильно не підходить до таблички, до її, так би мовити, статусності, то вирішив почати із неї. Основу підставки я зафарбую у сталевий нітрогрунт. Як на мене, він найкраще передає цей натуральний сталевий блиск. Самій табличці я надам різноманітних ефектів іржі, але букви прийдеться виділити сталевим кольором, оскільки на такому фоні вони ну зовсім не читабельні. Ну і звісно, чорна змивка, куди ж без неї, вона завжди додає об'єму. Перед фарбуванням наш човник слід розібрати, благо у EasyClick моделях це робиться на раз-два. Ну і саме тіло човна. Я вирішив надати йому музейного вигляду доволі екстраординарним чином. Я залив корпус інком від Green Star World і, не давши йому засохнути, просто пошкодив поверхню пензликом. Уявимо, що колись вона була покрита смолою, але з часом почала злазити. Середину я затоную не так інтенсивно, саморобною і не тільки змивками.
На місцях очевидного використання я додаю потертості за допомогою техніки сухого пензля більш світлим кольором. Це додасть моделі цікавості, об'ємності та, звісно, життя. Це базовий, дуже простий і один з найчастіших прийомів у моделюванні. Механічні елементи конструкції для більш явного виділення я затоновую менше, вже коричневою змивкою, а не чорною. І оскільки механічні елементи труться один об один в певних місцях, я додаю також і кольору свіжого дерева в тих самих місцях. Ось таким вийшов наш механізм, і виглядає це, можливо, не професійно, але дуже цікаво. Раніше я такого результату не отримував, оскільки із деревом справи не мав, і саме тому від цього процесу я отримав величезне задоволення. Лопасті я не тонував, уявимо, що вони нові, мені і так подобається. Приєднуємо табличку і отримуємо фінальний результат. Як на мене, дуже круто, але певний елемент дуже кидається в очі, прямо не можу на це дивитись. Щоби прикрити сліди від штовхачів, я розміщу на підлозі невеличкий папірець, який зімітує полотно, наприклад, яке там просто валяється, і змочу його ПВА клеєм. Ось ми і завершили. Щиро дякую усім, хто додивився це легеньке відео. На фарбування я витратив лише 3 години, і це було суцільне задоволення. Результат ні на що не претендує, я просто зробив це для себе. Якщо вам сподобався такий легкий формат подачі різних сфер у моделюванні, то обов'язково поставте лайк під цим відео та підпишіться. Великі проєкти також будуть, обіцяю, я вже починаю їх розплановувати. Висновки зроблю наступні. QuickBuild моделі – це чудовий подарунок для дитини або для людини, яка ніколи не цікавилась моделюванням. Але хотів би я зібрати декілька таких підряд? Думаю, що ні. Все ж таки для моделіста це доволі нудно. Дякую за перегляд. Збирайте тільки хороші моделі та хай щастить.